Бажання урізноманітнити город різноманітними культурами не завжди буває успішним. Але ось що стосується зелені, то тут прагнення рідко обмежуються складністю вирощування або необхідністю створення особливих умов, тому вже точно, що варто завести на грядках. Так це шпинат, посів і догляд за яким зовсім не трудомісткий. У чому переваги шпинату, крім того, що це надзвичайно смачний, корисний, поживний, але низькокалорійний листовий овоч, він ще й зовсім невибагливий. Для рядків шпинату легко знайти місце на будь-якому, навіть найменшому ділянці, а його естетичний і компактний зовнішній вигляд дозволяє вирощувати кущики навіть на клумбі, де крім користі він буде грати і декоративну роль зеленої культури. Тому якщо ви вирішили зайнятися вирощуванням шпинату на дачі, варто скористатися його перевагами. Скоростиглість дозволяє садити його на ділянках, підготовлених для подальшої висадки розсади теплолюбних овочів, томатів, перців або баклажанів. Шпинат досить стійкий до холоду, тому не вимагає влаштування укриття. Вирощування розсадним способом дозволяє однією з перших отримати соковиту весняну зелень, відмінна сумісність з усіма найбільш поширеними культурами на ділянці, крім буряка, дозволяє використовувати його при влаштуванні змішаних грядок або в якості загусника на час, поки не підростуть основні культури. Тепер, коли ми визначилися, що місце для шпинату знайдеться завжди, варто докладніше познайомитися з основними уподобаннями в типі ґрунту, ступеня зволоженість, тривалість освітленості і оптимальна для розвитку температура, де садити посадка шпинату ефективніше на максимально освітлених місцях. Особливо це потрібно пам'ятати при посівах навесні і восени, коли світловий день короткий. Вологість теж дуже важлива, так як недостатні поливи провокують стрілкування рослин, погіршуючи тим самим смакові якості шпинату і знижуючи кількість врожаю його соковитих листя. І на рахунок добрив, навіть якщо земля під грядку буде спочатку прийнятної структури. Поліпшити її родючість все ж варто, для цього достатньо внести на один к або піввідра органіки і в рекомендованому дозуванні комплексних мінеральних добрив. Тепер про ґрунт. В більшості випадків звичайна городня земля, родюча, пухка, досить волога, прекрасно підійде для вирощування. Єдиним винятком є кислі ґрунти або занадто важкі, глинисті з постійним застоєм води. В таких умовах більшість культур не може благополучно розвиватися, і шпинат в тому числі. Тому, якщо немає можливості виділити іншу ділянку, слід поліпшити наявний, проблемний ґрунт. Спочатку про показники кислотності. Визначити її рівень можна і без спеціальних приладів, досить подивитися на те, які бур'яни ростуть навколо берізка і лопух, шість сім і вище кропива, молочай і грицики, п'ять п'ять шість в подорожник, кульбаба або пирій, п'ять п'ять п'ять, а ось хвощ, мох або жовтець говорять про високу кислотність чотири п'ять і нижче. Для шпинату оптимальний показник буде близько шість нуль сім нуль, тому якщо ґрунт не дуже підходящий, слід при перекопуванні внести вапно, пушонку в дозуванні на один км два нуль нуль при початковому показнику близько п'ять і шістсот сім п'ять нуль, якщо рівень нижче чотири, а ось що стосується підвищеної вологості і застою води, то вирішити цю проблему можна дренуванням. Залежно від ступеня глинистості ґрунту на один км слід внести два-три відра крупного піску, перекопавши і ретельно перемішавши вийшла ґрунтову суміш. Ви зможете оцінити ступінь її поліпшення, чи стала вона пухкою або можна ще додати піску. Важкий ґрунт особливо потребують вапнування і обов'язкове збагачення органічними добривами, будь то коров'як, перепрілий гній, пташиний послід або просто щедре внесення перегною. Зараз, знаючи, де буде краще рости шпинат, можна переходити безпосередньо до посівів і посадкам. Деякі правила посіву і догляд за сходами, незалежно від того, де і як ви будете вирощувати шпинат, рекомендується дотримуватися прийняті норми посіву і загортання насіння. Тому, висіваючи в міжряддя, на грядку, в теплицю або відкритий ґрунт, важливо не заглиблювати насіння більше ніж на два два п'ять сантиметрів і залишати між рядками двадцять три п'ять сантиметрів. Сіяти потрібно обов'язково у вологий ґрунт. Якщо вам здається, що земля пересохла, варто попередньо щедро пролити канавки, дочекавшись, коли вода вбереться, можна приступати до посівів. З появою сходів починається традиційний догляд за посадками. Регулярна прополка і своєчасний полив. Крім цього, якість шпинату часто залежить від щільності посівів, тому потрібно контролювати загущеність. Перший раз прорвати шпинат можна вже в фазі два-три листочків, при цьому вирвані розетки не слід викидати, і якщо їх відразу пересадити на іншу грядку, вони цілком успішно продовжать рости. Після проріджування і пересадки рослини обов'язково потрібно гарненько полити, щоб потривожені корінці змогли знову щільно зчепитися з ґрунтом. Беручи до уваги скоростиглість шпинату, додаткових підгодівлі він не вимагає, але якщо ви сумніваєтеся в тому, що ґрунт досить родючий, при поливах в воду можна додавати органічні добрива в рідкому вигляді. Приготувати такі поживні розчини можна самостійно і практично безкоштовно, враховуючи те, що все необхідне знайдеться у вас на дачі, на вулиці або у сусідів. Використовувана органіка, співвідношення з водою, час зброджування, дозування використання при поливах коров'як або свіжий гній в пропорції один, п'ять, один, нуль, дванадцять днів один, один, нуль, пташиний послід в пропорції один, один, п'ять, сім, десять днів один, один, нуль, зелена частина кропиви, кульбаби та іншої трави піввідра подрібненої зелені доверху заливають водою три-п'ять днів один, один, нуль або один, один, п'ять, компост в пропорції один, п'ять три п'ять днів один один або в чистому вигляді деревна зола один стакан на один відро води один два дні один п'ять. Під час зброджування розчин в ємності рекомендується періодично помішувати для якнайшвидшого дозрівання, а під час підгодівлі важливо пам'ятати, що їх надлишок часом виявляється набагато небезпечніше, ніж недолік. Тому дійте обережно, особливо використовуючи пташиний послід. Ось, мабуть, всі хитрощі і весь догляд шкідниками і хворобами шпинат практично ніколи не пошкоджується. Через схоже з вирощуванням редиск скоростиглості, як отримати ранню зелень. Пам'ятаючи про холодостійкості шпинату, перші його посіви на дачі можна починати, як тільки стає сніг, адже вже при температурі чи в одному місці. Залежно від кліматичних особливостей конкретного регіону, посадка шпинату проводиться з середини квітня по середину травня, але з огляду на високу потребу шпинату у волозі більш пізні посадки в суху землю можуть не принести очікуваних результатів, та й спеку ця культура не любить. Тому в даній ситуації діє принцип: чим раніше посів, тим краще урожай. При сприятливих умовах перший салат з молодих листочків можна зробити вже через тридцять-сорок днів від появи сходів, а якщо хочете отримати зелень ще раніше, то можна скористатися розсадним способом і спочатку виростити розетки на підвіконні як редиску, а потім разом з грудкою землі перенести на грядки, уникнути занепокоєнь з розсадою, але порадувати раннім урожаєм. Допоможе інший спосіб, ще з осені, завершуючи на дачі останні городні роботи, посійте насіння шпинату в теплицю або просто на грядці, їх весняні сходи будуть одними з найбільш ранніх. Якщо немає стаціонарної теплиці, то при посадці у відкритий ґрунт рядки рекомендується накрити плівкою або агроволокном, щоб навесні земля швидше прогрілася, але не втрачала вологу, а зростаюча зелень була чистою. Посіви у вересні зійдуть вже в поточному році, абсолютно без втрат перенесуть зимівлю і навесні, відтанувши, продовжать рости. Якщо посіяти в жовтні, то зелені розетки можна буде побачити в першій половині квітні після танення снігу, а щоб ніжні листочки шпинату були на вашому столі з самої ранньої весни до пізньої осені, слід правильно підбирати сорти і періодично висівати насіння.